Одним із поширених антиукраїнських фейків в інтернеті є відома історія про те, як австрійський генштаб вигадав українців. Була Перша світова війна, яка почалася тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І, відповідно, вороги Росії та єдності російського народу почали ініціювати такі собі підривні проекти чи спецоперації, як зараз модно говорити, для того, щоб розвалити Росію із середини. Ну і, відповідно, оскільки а, значить, частина малоросів, українців проживала і на території Австрії, з точки зору людей, які вигадують такі конспірологічні теорії, з'явилася ідея про те, що була така собі таємна спецоперація, що австрійський генеральний штаб зібрався і вигадав у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році українців як окремий народ, що насправді не може такого бути, оскільки це просто малороси, частина росіян, але ця пропаганда відіграла свою роль, і у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли в Росії почалася революція, а, значить, вся ця спецоперація дала врешті свої наслідки. Українські сепаратисти утворили незалежну українську державу у вісімнадцятому році, яка підписала Брестський мир з Німеччиною та Австро-Угорщиною. І, відповідно, ці українські сепаратисти та австрійські агенти відплатили своїм шефам і спонсорам у Відні, віддавши, по суті, Україну під окупацію німецько-австрійських військ. От, тобто історія ця давня, їй вже фактично вісімдесят років, і час від часу вона з'являється в інтернеті з фотографіями різних австрійських діячів. Е, був такий також відомий австрійський в лапках агент, як Михайло Сергійович Грушевський. На його репутацію, скажімо так, тисне ця історія з австрійським генеральним штабом. Бо якщо ми згадаємо біографію Грушевського, він багато років провів у Львові на території Австро-Угорщини, де викладав історію України у Львівському університеті.
Ну і відповідно, з точки зору там російської єдності інтересів російського народу, він не міг викладати історію України Львові виключно просто з українських переконань. Ясно, що він був на австрійській зарплаті, що йому платила австрійська розвідка, австрійські військові. От, бо потім же ж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він очолить Українську Центральну Раду, тобто орган українських сепаратистів. А далі видасть універсал четвертий про незалежність Української Народної Республіки, і, власне, його уряд і його Українська Народна Республіка підпише той самий Брестський мир з Австро-Угорщиною. Е, звісно, що сучасні українські історики, особливо ті люди, які уважно і тривало роками досліджували біографію Грушевського, скажуть, що немає жодного факту, який би говорив про те, що Грушевський отримував казенні державні австрійські гроші, окрім зарплати професора університету, що він був і так достатньо забезпеченою людиною для того, щоб не лише себе прогодувати, а іншим допомагати, що він лишався російським громадянином, і коли розпочалася Перша світова війна, він би, якби був австрійським агентом, мав би шанс отримати нарешті всі належні дивіденди. Почалася війна, йому б дали там ще більше грошей, він би займався пропагандою, працював на австрійський уряд, але Грушевський чомусь робить таку дивну річ, як почалася війна, він повертається в Росію, а, ну, можливо, з метою підривати її зсередини, але добре знаючи, що російська адміністрація знає, скільки років він провів на території Австрії, от, тобто, що він є, по суті, людина неблагонадійна і е, наривається на ризик певних репресій. Грушевський повертається до Росії, е, відправляється у заслання, дійсно піддається репресіям і до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до революції перебуває е, під постійним наглядом контролюючих органів. Тобто, чомусь, на відміну від інших політичних іммігрантів, які почали реально працювати на австрійський уряд, таких як Дмитро Донцов, який очолив Союз визволення України, який працював з малоросами військовополоненими для того, щоб їх агітувати на користь Австрії та української ідеї або інші якісь люди, значить, Грушевський взяв і повернувся під владу російського царя, щоб отримати, так би мовити, собі на горіх. От, але, так би мовити, це питання до дослідників конспірології або до дослідників біографії Михайла Сергійовича Грушевського. Зараз будемо говорити не про те.
Говорити будемо про те, що насправді багато в чому допоміг вигадуванню українців російський генеральний штаб. Не австрійський, не Відень, а рідний Санкт-Петербург, а російська імператорська армія і її відповідні наукові а, та інші установи. Як це відбувалося? Існувала собі велика потужна Російська імперія. А, існувала російська імператорська армія, на чолі якої стояв російський генеральний штаб, де працювали найкращі військові аналітики, стратегії, фахівці з оперативного мистецтва, люди, які займалися постачанням армії, і були відповідні наукові установи. Вагомість армії для дослідження Росії у дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття була великою. Армія – це не просто військо. Уявіть собі країну, яка займає, по суті, одну шосту частину суходолу. Від Польщі до Берінгової протоки. Кордони з різними державами, різними племенами в Середній, Центральній Азії, на Далекому Сході. Загрожена стратегічна ситуація у Європі, де завжди існували якісь коаліції, які були суперниками Росії. Відповідно, військові повинні були дуже добре знати той величезний кордон, який окреслював територію Російської імперії. Недостатньо було якихось експедицій зацікавлених етнографів, геологів, географів, там, інших цивільних науковців. Необхідно було дослідити всю територію Російської імперії з точки зору військової придатності певних територій, стану їхнього населення і, наприклад, лояльності того населення. Бо зрозуміло, що існують національні окраїни Російської імперії, де можуть проживати малороси, можуть проживати фіни, можуть проживати киргизи, можуть проживати молдовани, можуть бути поляки. Є народи, які вважалися апріорі лояльними до Російської держави. Передусім це три племені російського народу – великороси, білоруси і малороси. Вони були східні слов'яни, вони були православні. Відповідно, їхня лояльність не піддавалася сумніву, але поруч із малоросами мешкали поляки. Протягом дев'ятнадцятого століття поляки двічі повставали проти Російської імперії, і після придушення кривавого двох повстань мова йшла про те, що є народ-бунтівник або є польська шляхта бунтівна, і ясно, що та територія, яку контролює польська шляхта, де вона становить якусь суспільну вагу, або де проживають поляки, це територія потенційно нелояльна.
Відповідно, є території, які заселені мусульманами, наприклад, кримськими татарами. Ми знаємо, яку сьогодні симпатію має російська влада до кримських татар у Криму і кримсько-татарського руху, от, але це не нова ситуація. Починаючи з Кримської війни середини дев'ятнадцятого століття, коли відбувалася відома облога Севастополя французами, англійцями і турками, тоді кримські татари симпатію ставилися, наприклад, до турків. Вони не забули про те, що їхня держава була скасована, російська влада до них була чужою. І, відповідно, Крим, з точки зору корінного народу, який його населяє, він вважався також нестабільним. І думки про депортацію кримських татар виникли не у Сталіна у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вперше. В принципі, кримських татар почали з Криму витісняти ще в середині дев'ятнадцятого століття після Кримської війни, коли двісті тисяч з них були ще тоді змушені залишити свою батьківщину і податися до Туреччини, бо російська влада цьому сприяла. Відповідно, ми можемо собі е, зрозуміти, що етнографія і дослідження народів, які мешкають на окраїнах Російської імперії, е, це була не просто гуманітарна якась культурна наука, це була е, військова стратегічна дисципліна, е, важлива для контролю Росії за певними територіями, розміщення там гарнізонів, кількості військ, е, організації належної інфраструктури. І тому у дев'ятнадцятому столітті російські військові, вони засвоїли багато різних нових фахів, які для військових не є традиційними. Мова йшла не про артилерію чи фортифікацію, мова йшла про етнографію та статистику. Який народ де живе, якою мовою розмовляє, яка у нього релігія, яка у нього історія, скільки там цього народу в певних регіонах, повітах і губерніях, тобто наскільки ареали проживання кримських татар або поляків, або малоросів, вони є нестабільними чи потенційно цікавими зі стратегічної точки зору самої Російської імперії, і які з них є нестабільними з точки зору амбіцій чи зазіхань ворогів Російської імперії. Туреччини, з якою декілька разів воювали протягом дев'ятнадцятого століття, Австро-Угорщини, яка не була другом Росії відверто, можливо, якісь плани у Німеччині в Прибалтиці. І, відповідно, серед російських військових генерального штабу з'являється велика кількість статистиків та етнографів. Може, їх було і не так багато, але вони проводили сумлінну багаторічну роботу по дослідженню окраїн Російської імперії, тобто робили ті речі, які можуть вважатися звичайною наукою, але А наслідки їхніх досліджень були для них самих абсолютно непередбачуваними. Саме в контексті того, про що я сказав, чий генштаб вигадав Україну – австрійський чи російський. Тобто, якщо ми говоримо про австріяків, це, так би мовити, абсолютний фейк. Для Австрії дійсно існувала русинська, малоросійська якась українська карта, але для Відня набагато більше ваги становили собою поляки. За поляками було, був досвід двох повстань проти російської влади, був очевидний сепаратистський рух, була потужна місцева еліта, великі демографічні ресурси, тобто певні такі традиції і наснага, які робили дійсно з поляків хороший антиросійський чинник, втіленням якого під час Першої світової війни стануть ті австрійські легіони, які очолював Пілсудський, який потім стане керівником польської держави. А з малоросами все було дуже запущено. Тобто близько тридцяти з чимось чи більше мільйонів селян, які хтось там себе зве малоросами, хтось зве себе там уманськими, хтось себе зве русинами, хтось лемками там і так далі. Їх очолює як національний колектив, про що цей національний колектив може нічого не знати, оскільки не вміє ні читати, ні писати, і тільки років сорок тому, як позбулися кріпацької залежності, очолює нечисленна українська патріотична інтелігенція. Це буквально декілька сотень людей на країну, які займалися просвітою і розробкою української ідеї. Мобілізувати цих людей на якесь повстання, сепаратизм чи розкол Росії було неможливо з тої причини, що у тих людей просто не було ресурсів і можливостей підняти українців і вивести їх із складу Росії, чи зробити якийсь повстанський рух. Воно все перебувало а, з умов відсталості Російської імперії в дуже зародковому стані. От, але ця інтелігенція скористалася в результаті у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році доробком науковців з російського генерального штабу. Саме тих статистиків, демографів і етнографів, які ходили в кашкетах і у військовій формі, але займалися такою собі науковою роботою. Що робили офіцери? Вони досліджували статистику, хто де якою мовою розмовляє, в якому повіті, яка конфесія у цього населення, тобто це католики, уніати чи православні. Ким їх можна вважати? Поляками чи малорусами? Брали за основу тодішню російську статистику. Переписів у Росії у дев'ятнадцятому столітті не проводили до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, але були так звані ревізії. Перепис чоловіків, голів сімей, які сплачували податки. От. І, відповідно, на даних цієї статистики, жандармського обліку, адміністративного, хто де перебуває, хто звідки їздить, відомостей священників, якої конфесії, значить, навколишні люди, почали розбиратися, де закінчуються лояльні громадяни, наприклад, малороси, які не повставали проти Росії, і де починаються потенційні бунтівники, наприклад, поляки.
І намагалася розібратися за допомогою цієї статистики, кого, де і скільки, і де провести межу і кордон між одними та іншими. Сперечалася з приводу того, які критерії. Тобто спочатку, як вважалося, головним критерієм була релігія, віросповідання. Але потім з'ясувалося, що значна на правобережжі, наприклад, України чи у Білорусі, значна частина малоросів і білорусів, вона є католиками або колишніми уніатами, але при тому вони не знають польської мови, а розмовляють своєю малоруською або білоруською говіркою. От. В тій же самій Галичині за кордоном проживають родичі малоросів русини, які не є православними і при тому не є католиками, а є греко-католиками, при тому їх вважати поляками не можна. От, і в результаті суперечок військових науковців і людей, які долучалися до цього процесу, визначилися на середину дев'ятнадцятого століття з тим, що основним критерієм розрізнення народностей або племен, як тоді казали, населення окраїн Російської імперії, є мова і культура. Не віросповідання, а те, якою говіркою люди розмовляють. Тобто людина могла перейти там в батьківському поколінні, родина могла перейти у католицтво, коли була там Річ Посполита, от, але зберегла українську мову, українські звичаї, тобто те, що контролює чи досліджує етнографія, це можна довести. А потім, коли прийшла Російська імперія, Річ Посполиту розчленували і е, преференції, бонуси для поляків і католиків закінчилися, і краще було б ставати росіянином і православним, почався їхній рух назад до православно-російського світу. І в результаті, значить, прагнули чого? Існує польська політична еміграція десь на Заході. Існують польські політичні сили в сусідній Австро-Угорщині. Вони мріють про те, що колись відновиться Річ Посполита у межах тисяча сімсот сімдесят другого року, тобто майбутня Польща буде зазіхати на територію від Балтики до Дніпра. От, з історичної державної точки зору був такий факт. До тисяча сімсот сімдесят другого року Річ Посполита саме такою була. Але в якості дипломатичного аргументу чи якоїсь певної політичної риторики хотілося довести, що, наприклад, на правобережній Україні під владою польської шляхти а, знаходяться православні росіяни, русські люди. І, відповідно, зазіхання на якісь кордони тисяча сімсот сімдесят другого року, от, сидіть у своїй Польщі, там десь біля Вісли.
От, не зазіхайте на Поділля, Волинь, Правобережжя, Київщину, бо тут наше православне. Будь-які аргументи треба доводити якимись фактами. І саме багатотомні дослідження офіцерів російського генерального штабу, присвячені статистиці і дослідженню західного краю, тобто всього, що поруч або на місці колишньої історичної Польщі, вони доводили, де проживають малороси, яких ми сьогодні називаємо українці, і де починаються поляки. Тобто офіцери займалися проведенням тих етнічних меж, які сьогодні є, по суті, державними кордонами сучасних держав. І найголовнішим, і найвизначнішим із цих російських офіцерів, географів, картографів і етнографів був німець за походженням, один із визначних російських учених середини дев'ятнадцятого століття Олександр Ріттіх, полковник російського генерального штабу. Що є його величезним здобутком, яким скористалися українці і у дев'ятнадцятому столітті, і на початку двадцятого століття. Окрім того, що він збирав ці відомості, окрім того, що він друкувався, публікував, втручався в всі ці наукові дискусії, у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році він видав етнографічну карту Європейської Росії. Великий, гарний, високоестетичний продукт, який отримав у Парижі медаль географічного товариства, тобто це був абсолютний шедевр картографії. І на цій карті вперше на етнографічних картах Російської імперії було показано розрізнення між трьома племенами російського народу. Окремим кольором чи насиченістю кольору показувалися великороси, окремо білоруси і окремо малороси. От, і якщо подивитися на цю карту і подивитися на ареал поширення малоросів на продукті російського генерального штабу, ми побачимо, по суті, сучасні контури України і поширення українців. А, звісно, що цей російський офіцер, полковник Олександр Ріттіх, абсолютно не міг передбачити, що він таке намалював на цій своїй карті, і що потім зараз, у двадцять першому столітті, значить, основа його карти стане основою політичної карти Східної Європи. Він не міг цього передбачити, але тим не менше. Після того ця карта потрапила в усі навчальні атласи навчальних закладів Російської імперії для гімназій, університетів. От, карта за Ріттіхом – це був абсолютний стандарт протягом сорока років до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І, по суті, будь-яка освічена людина, яка отримувала хорошу середню освіту в Російській імперії, вона дуже добре знала, як виглядає ареал малоросів, які стали себе в цей час називати українцями. І, відповідно, поява України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в певних межах, хто б що не говорив в інтернеті або в мемуарах діячів тої доби, що воно для них було, для російських діячів, зокрема для тимчасового уряду, якоюсь несподіванкою, це насправді пересмикування і брехня, тому що всі вожді тодішньої Росії, які вчилися в гімназіях, вони бачили в атласі цю карту Олександра Ріттіха і дуже добре знали, що малороси проживають від Карпат до Кубані, до Слобожанщини. Це доволі чіткий, зрозумілий і доказовий ареал. От завдяки не ворожим а, якимось там проїзкам австрійського генштабу, а завдяки роботі офіцерів російського генерального штабу. І дуже показовим є те, що перші карти українських земель, які з'являються наприкінці дев'ятнадцятого століття в Галичині, підавстрійській, і, мабуть, повинні були бути за кошти австрійського генерального штабу, які проти Росії і так далі, це були навчальні карти, які просто друкувалися в Відні для шкіл Галичини, для навчання русинського населення, яке починало називати себе українцями. Але на цих картах чомусь в легенді писали, а, значить, карта українсько-руського народу чи карта українських земель, і внизу завжди було зазначено за полковником російського генерального штабу Олександром Ріттіхом. Тобто абсолютно не очікуючи і не сподіваючись на якісь грандіозні результати, а ті карти, які малювали російські військові, зокрема Олександр Ріттіх, вони заклали одні із вагомих підвалин тої території, яку сьогодні займає українська держава, і тих кордонів, за які воювали протягом двадцятого століття і зараз воюють у двадцять першому. Звісно, що етнографічними дослідженнями займалися не лише військові російські, тобто існували університети, існували кафедри, науковці, які виїжджали в якісь експедиції. Існувало російське географічне товариство, яке також робило ці свої карти і дослідження. Але проблема в тому, що люди, які сиділи в академічних установах, вони вважали етнографію річчю не військово-стратегічною, а науковою. Їм з точки зору етнографії були цікаві народи Кавказу, народи Сибіру, якісь екзотичні речі, так само як англійці там, чи німці досліджували Північну Америку. Тобто цивільні науковці, вони прагнули дістатися там кудись Сибіру чи Далекого Сходу, а от військові суто практично досліджували те, що знаходиться поруч із державними кордонами Росії. Першою відомою для дослідників етнографічною картою Росії середини дев'ятнадцятого століття є карта академіка Кеппіна. Він не був військовим, він належав до Російського географічного товариства, але цією картою не скористалися ані українці, ані інші якісь сепаратисти, оскільки там не були виокремлені різними кольорами племена російського народу. Тобто всі православні слов'яни позначалися просто білим кольором, а інородці, тобто якісь поляки-католики, або якісь татари, або якісь німці, або якісь фіни, вони певним кольором визначалися.
От, але надалі стало цікавішим показати і племена російського народу, чим будуть займатися в російському генеральному штабі. Доречно запитати, а чи займалися якісь українські науковці такими ж речами, як військові з Генерального штабу? Дійсно займалися і чимало їм в тому допомагали. На початку тисяча вісімсот сімдесятих років у Києві за сприяння українофільського тоді генерал-губернатора відкривається Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Це були етнографи, мовознавці, ми можемо назвати принаймні Павла Чубинського, якого всі ми знаємо як автора українського національного гімну. От, що такого картографічного зробив Чубинський разом із колегою-мовознавцем Костем Михальчуком у тисяча вісімсот сімдесят першому році вони видали карту южноруських наречій і говорів. Ця карта – це також, по суті, сучасна карта України, оскільки через цензурні обмеження вони не могли назвати це картою України. А це суто мовознавча наукова карта поширення певних говірок, от, діалектів. Але ці південноруські наречія і говори, якщо подивитися на карті, це у нас якраз від Карпат до Кавказу, до Чорноморського козацького війська, тобто, по суті, наші мовознавці і науковці паралельно із офіцерами російського генерального штабу робили одну спільну роботу. Вони окреслювали розселення українців, щоб потім встановити кордони для майбутньої української держави.